Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка чоловіче взуття. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, ось такі замшеві, утеплені. Марко Поло, фірма, брендові. Хороші брендові. Десь 43 розмір. Далі дивимося. Трекінговий. Фірма New Balance. Кросівки. Утеплені. 42,5 розмір. Шкіряні. Так, дивимося далі. Геос. Шкіряні. Теплі. 45 розмір. Так. Дивимося далі. Шкіряні, утеплені на цигейки. 46 розмір. Теплі, шкіряні, чоловічі. Начистити буде гарний стан. Подошви також нормальні. 44 розмір. Шкіра на цигейки утеплені. Трекінгові, шкіряні, утеплені на цигейки. 43 розмір. Шкіряні, замшеві, шкіра все повністю. 45 розмір.
Сапожки на цигейки утеплені. Каліфорнія, 44 розмір. 43 розмір. Утеплені. Шкіряні. Чоловічі, шкіряні, на цигейки. 43 розмір. Зимові. Ось такі шкіряні. 45 розмір. Спортивні рікер, 41 розмір. Ось такі спортивні, замшеві. Десь 44-45 розмір. Утеплені. На цигейки. Чоловічі, 40 розмір. Ну, ми повністю розібрали всю коробку, бачите, що попадає.